Дякую, дякую вам.
Thank you. Uh, yes, it is true that I am a Stanford graduate.
Е, так, це правда, що я закінчив Стенфорд. Е, Не звинувачуйте мене в цьому, окей?
Don't hold that against me, okay? Uh, my son goes to Cal, so I, I have some link to Cal.
Е, мій син ходить до Калс, тож у мене є певний зв'язок з Калс.
Um, it is really an honor to speak at any TEDx, but to open one up is really, really special.
Це справді велика честь виступати на будь-якій TEDx, але відкривати щось справді, справді особливо.
So last night I, I
Тож вчора ввечері я сказав своїй дружині, чи не думала ти коли-небудь у своїх найсміливіших мріях, що я відкрию TEDx Berkeley?
all places, wildest dreams, I would open up TEDx Berkeley.
І вона сказала: любий, ти не в моїх найсміливіших мріях.
Honey, you're not even in my. So, welcome to my life.
Так, ласкаво прошу до мого життя.
Welcome to my life.
Ласкаво прошу до мого життя.
Um,
Ви знаєте, тема мислення, визначення та створення стосується інновацій.
you know, the theme of thinking and defining and creating is all about innovation.
Тож я розповідаю про мистецтво інновацій.
So my talk is about the art of innovation.
Я використовую формат десяти найкращих.
I use the top ten format because I've seen so many high-tech speakers, and I'll tell you, most high-tech speakers suck.
Це тому, що я бачив стільки високотехнологічних колонок, і скажу вам, що більшість високотехнологічних колонок – відстій. Тому я зрозумів, що на початку своєї кар'єри, якщо ви використовуєте десять найкращих форматів, принаймні аудиторія може відстежувати прогрес вашої промови.
So, uh, I figured out very early in my career, if you use the top ten format, at least the audience can track progress to your They think you suck, they know how much longer you suck.
Вже якщо вони думають, що ти відстій, вони знають, як довго ти ще будеш поганим.
So I, ha I have ten key points for So I worked at Apple. I was a venture capitalist, an entrepreneur, an advisor to Google.
Тож у мене є для вас десять ключових моментів. Я працював в Apple, я був венчурним капіталістом, підприємцем, радником Google.
I learned a lot about innovation, which I would like to pass on to you so that you can go and change the world.
Я забив багато речей і багато дізнався про інновації, які я хотів би передати вам зараз, щоб ви могли піти і змінити світ.
Okay? This is my top ten, the art of innovation.
Окей, це моя топ десять мистецтва інновацій.
It starts with the desire to make meaning,
Перше, створіть сенс. Це починається з бажання мати значення, а не заробляти гроші.
Making meaning means that you change the world.
Створення сенсу означає, що ви змінюєте світ. Я думаю, ви помітите, якщо, якщо вам трапиться можливість змінити світ, ви також, ймовірно, заробите гроші.
And I think you've noticed that if you happen to change the world, you will also make money.
Але якщо ви починаєте з єдиного бажання заробити гроші, ви, ймовірно, не заробите гроші, ви не матимете значення, ви не зміните світ, ймовірно, зазнаєте невдачі.
Start off with the sole desire to make money. You probably won't make money, you won't change the world, you won't change the world, you will probably fail. So my first thought for you is determine how you can make meaning.
Тож, моя перша думка для вас – визначити, як ви можете зробити сенс і як можете змінити світ.
How can you change the world?
Ось кілька прикладів.
Here are some examples. With Apple, Apple wanted to democratize computers.
За допомогою Apple, компанія Apple хотіла демократизувати комп'ютери.
They wanted to bring computing power to everyone.
Вони хотіли надати обчислювальну потужність кожному.
That's the meaning they made.
Це сенс, який вони зробили. За допомогою Google вони хотіли демократизувати інформацію, зробивши інформацію доступною для всіх.
With Google, they wanted to democratize information, make information available to everyone.
За допомогою eBay вони хотіли демократизувати комерцію, щоб кожен, хто має веб-сайт, міг протистояти будь-якому іншому великому роздрібному торгівцю.
eBay, they wanted to democratize commerce so that anyone with a website could stand toe-to-toe with any other large retailer.
Приклади компаній, які мають значення.
Examples of companies making meaning.
І YouTube нарешті хотів дати людям можливість створювати відео, завантажувати, ділитись відео.
YouTube wanted to enable people to create video, to upload video, to share video. So these are, this is an example of a company and the kind of meaning they make.
Отже, це приклад компанії та її значення. Як ви знаєте, усі вони мали такий сенс і були дуже, дуже успішними.
And as you know, they all made this kind of meaning, and they've been highly, highly successful.
Тож у своїй кар'єрі я помітив, що якщо ви справді хочете мати значення, це перший крок до інновацій.
So what I noticed in my career is that if you truly want to make meaning, it's the first step towards innovation.
The second step is to make a mantra, a two or three, maybe four word explanation why your meaning should exist.
Другий крок – створити мантру. Пояснення з двох, трьох, можливо, чотирьох слів того, чому має існувати ваше значення.
This is an anti-example.
Це антиприклад. Ось заява про місію Wendy's.
Mission statement of Wendy's.
Місія Wendy's полягає в тому, щоб надавати продукти та послуги найвищої якості для наших клієнтів і громад через лідерство, інновації та партнерство.
The mission of Wendy's is to deliver superior quality products and services to our customers and communities through leadership, innovation, and partnerships.
Я був в Wendy's багато разів в своєму житті.
I have been through Wendy's many times in my life. I've eaten in Wendy's, I've driven in Wendy's, and in every occasion, it has never occurred to me that Guy, what you are participating in is leadership, innovation, and partnerships.
Я їв Wendy's, я проїжджав через Wendy's. І в будь-якій ситуації мені ніколи не спадало на думку: Гаю, те, у чому ти береш участь, це лідерство, інновації та партнерство. Ви знаєте, вибачте, але я думав, що просто беру картоплю фрі, кока-колу та гамбургер.
Excuse me, but I thought I was just getting French fries, and a hamburger.
Це проблема з заявами про місію.
This is the problem with mission statements.
Не робіть заяви про місію.
Don't make a mission statement.
Складіть мантру.
Make a mantra.
Мантрою Wendy's має бути здоровий фастфуд.
Wendy's mantra should be healthy, fast food.
Три слова, які визначають, що Wendy's намагається зробити.
Three words that determine what Wendy's is trying to do.
Дещо оксюморонний, але здоровий фастфуд.
Somewhat oxymoronic, but healthy, fast food. Nike.
Nike. У Nike чудовий слоган.
Nike has a great slogan, just do it.
Просто зроби це.
That's a slogan.
Це гасло.
A mantra explains why you should exist.
Мантра пояснює, чому ви повинні існувати. А мантра Nike – це справжня спортивна продуктивність.
The Nike mantra is authentic athletic performance. And finally, there's FedEx.
І нарешті є FedEx.
Absolutely positively want something somewhere.
Що означає FedEx, коли ви дійсно щось хочете?
What does FedEx stand for?
Це означає душевний спокій.
It stands for
Тож моя друга вам рекомендація полягає в тому, що коли ви вирішуєте, яке значення ви вкладаєте, спробуйте знайти два-три слова, які описують, чому це значення має існувати.
So my second recommendation to you is that when you decide on what kind of meaning you put, try to find two or three words describe why that not a fifty-word mission statement, two or three word mantra.
Не формулювання місії з п'ятдесяти слів, мантра з двох-трьох слів.
The third thing is a matter of perspective.
Перейдемо до наступної кривої. Третє – це питання перспективи.
Perspective is jump.
Перспектива полягає в стрибках кривих, щоб не залишатись на тій же дурній кривій, на якій ви є, не намагатись зробити щось на десять відсотків краще.
Not to stay on the same stupid curve that you're on, not to try to do ten percent better. When we were creating the Macintosh, we were not trying to make a slightly better Apple two or a slightly better M S DOS machine.
Коли ми створювали Macintosh, ми не намагались створити трохи кращу машину Apple два чи ем ес DOS.
We were trying to jump to the next curve in personal computing.
Ми намагались перейти до наступної кривої персональних комп'ютерів.
The greatest example of this occurs in the ice business.
Найбільшим прикладом цього є льодовий бізнес.
Ice one point oh.
Лід один точка нуль.
In the late eighteen hundreds, early nineteen hundreds, there was an ice harvesting business in the United States.
Наприкінці тисяча восьмисотих, на початку тисяча дев'ятсотих років у Сполучених Штатах існував бізнес зі збирання льоду.
This meant that Bubba and Junior, during winter, would go to a frozen lake or a pond, cut blocks of ice.
Це означало, що Буба та Джуніор взимку ходили до замерзлого озера чи ставка, різали брили льоду.
Nine million pounds of ice was harvested in Their idea of innovation was bigger horse, more horses, bigger sledge, sharper saw.
У тисяча дев'ятсотому році було зібрано дев'ять мільйонів фунтів льоду. Їхня ідея інновації – більший кінь, більше коней, більший раб, гостріша пила. Але принципово було чекати зими, жити в холодному місці, рубати брили льоду.
But it was fundamentally wait for winter, live in a cold city, cut blocks of ice. thirty years later, we have ice two point oh.
Через тридцять років у нас є лід два нуль.
Now we have the ice factory.
Тепер у нас є фабрика льоду, великий технологічний прорив.
Major technological breakthrough. It did not have to be winter.
Не мала бути зима, це не повинно було б бути холодне місце.
It did not have to be a cold city.
Ви централізовано заморожували воду та доставляли її через крижану людину у вантажівці з льодом.
You froze water centrally and delivered it via the Iceman in the ice truck.
Уявіть, якби це був прорив.
Imagine the breakthrough this was.
Більш жодних кліматичних обмежень, більше немає обмежень по сезону.
No more limitations by climate, no more limitations by season.
У вас може бути фабрика льоду.
You could have an ice factory. thirty years go by, we have ice three point oh, refrigerator curve.
Минає тридцять років, і ми маємо лід три нуль. Крива холодильника.
Now, now it's not a matter of freeze can you put it in a truck?
Зараз. Тепер справа не в тому, чи можна централізовано заморожувати воду, чи можна посадити його у вантажівку, чи можете ви доставити лід людям.
Can you deliver the ice to people? Now everybody could have their own personal ice factory, a P C, if you will, a personal chiller.
Тепер кожен міг мати свою власну фабрику льоду. пі сі, якщо хочете. Персональний чилер.
The very interesting story about all of these, however, is that none of the organizations that were ice harvesters became ice factories, and ice factories did not become refrigerator companies, because most companies define themselves in terms of what they do, not the benefits they provide.
Дуже цікава історія щодо всіх цих кривих полягає в тому, що жодна з організацій, які збирали лід, не перетворилась на фабрики з виробництва льоду, а фабрики з виробництва льоду не стали компаніями з виробництва холодильників, тому що більшість компаній визначають себе з точки зору того, що вони роблять, а не переваг, які вони надають.
If you define yourself as we cut blocks of ice out of lakes, you remain an ice harvester.
Якщо ви визначаєте себе так, як ми вирізаємо брили льоду з озер, ви залишаєтесь збирачем льоду.
If you define yourself as we freeze water centrally, you remain an ice factory.
Якщо ви визначаєте, що ми централізовано заморожуємо воду, ви залишаєтесь фабрикою льоду.
If you define yourself as we make a mechanical gadget called a refrigerator, then you stay on the refrigerator curve.
Якщо ви визначаєте себе, як ми створюємо механічний гаджет під назвою холодильник, то ви залишаєтесь на кривий холодильника.
Great innovation occurs when you get to the next curve, when you go from telephone to internet, when you go from daisy wheel printer to laser printer, three D printing.
Великі інновації виникають, коли ви переходите на наступний поворот, коли ви переходите від телефону до інтернету, коли ви переходите від шлейфового принтера до лазерного принтера до три де-друку.
Great innovation occurs on the next curve.
Великі інновації відбуваються на наступному повороті.
The fourth thing is to roll the dice.
По-четверте, кинути дайсі.
These are the five qualities of great innovation.
Це п'ять якостей великих інновацій. Велика інновація Deep.
Great innovation is deep, lots of features, lots of functionality.
Це зображення сандалей, виготовлених ріф.
This is a picture of a fancy sandal made by Reef, arguably the deepest sandal ever made.
Мабуть, найглибші босоніжки, які ви коли-небудь виготовляли. Кожна сандалія має одне головне призначення – захистити ваші ноги.
Every sandal has one primary purpose, to protect your feet.
Якщо ви подивитесь на цю обведену область, це металева скоба.
If you look at that circled area, that's a metal clip. That metal clip is for the sandal to open beer bottles.
Ця металева скоба призначена для сандалей, щоб відкривати пляшки з пивом. Ці сандалі мають вдвічі більшу функціональність і вдвічі більшу глибину, ніж будь-які інші сандалі у світі.
This sandal has twice the functionality, twice the depth of any other sandal in the world. Great products are also intelligent.
Чудові продукти також розумні.
When you look at it, you say, aha, somebody understood my pain.
Коли ти дивишся на це, ти кажеш: ага, хтось зрозумів мій біль, хтось зрозумів мою проблему.
Somebody understood my problem. This is a G T five hundred Shelby Mustang, fifty horsepower.
Це джей ті п'ятсот Shelby Mustang, шістсот п'ятдесят кінських сил.
For those of you in Berkeley who are not ready for horsepower muscle cars, this is six point eight.
Для тих із вас у Берклі, хто не оцінює потужність маслкарів, це шість і вісім Пріусів. Я хотів би купити одну з цих машин, п'ятдесят дев'ять років, переживаю кризу середнього віку, почуття безсилля, я б із задоволенням.
I would love to buy one of these cars. fifty-nine years old, midlife crisis, feelings of impotency. I would love, I would love to buy this car to compensate for my feelings of inadequacy.
Я б із задоволенням купив би цю машину, щоб компенсувати своє почуття неадекватності. Однак у мене є двоє хлопчиків-підлітків, одному вісімнадцять, а другому двадцять.
However, I have two teenage boys, one's eighteen, one's twenty.
І я знаю, що незалежно від того, наскільки ретельно я це планую, можуть бути випадки, коли вони можуть керувати моєю машиною.
And I know that no matter how carefully I plan, there may be instances where they can drive my car. The thought of them in a six hundred fifty horsepower car is immoral.
І думати про них у машині на шістсот п'ятдесят кінських сил аморально. Однак я дізнався, що Ford виробляє дуже розумний продукт під назвою MyKey, а MyKey дозволяє вам запрограмувати максимальну швидкість автомобіля в ключі.
I learned, however, that Ford makes a very intelligent product called MyKey. What MyKey enables you to do is program the top speed of the car into the key.
Дуже розумний продукт.
Very intelligent product. Great products are also complete.
Чудові продукти також повні.
It's the totality of the product.
Це сукупність продукту. Бізнес програмного забезпечення – це не просто програмне забезпечення, це не просто ді ві ді, це вебінар,
The software business is not just the software, not just the D V D, it's the webinars, it's the documentation, it's the Android developers.
це документація, це розробники Android, якщо у вас є телефон Android,
Excuse me, if you have an Android phone, it's the iOS developers.
це розробники iOS, якщо у вас є телефон iOS.
If you have an iOS phone, it's the totality.
Це сукупність. Чудові продукти також розширюють можливості.
Great products are also empowering.
Вони роблять вас більш творчими та продуктивними.
They make you more creative, more productive. They enhance you.
Вони покращують вас, вони змінюють сенс вашого життя.
They change the meaning of your life. This is a picture of a MacBook Air.
Це зображення MacBook Air.
If you use a Macintosh, it becomes one with you.
Якщо ви використовуєте Macintosh, він стає одним з вами.
They make you more creative, more powerful, more productive.
Це робить вас креативнішим, сильнішим і продуктивнішим. Windows. Треба боротись.
Windows, fight.
Вам потрібно звалити Windows на землю.
Wrestle Windows to the ground.
Вам потрібно перемогти Windows.
You need to defeat Windows.
І нарешті, чудові продукти – це елегантно.
And finally, great products are elegant. Somebody cares about the user interface.
Хтось подбав про інтерфейс користувача.
So as you go through life and you're trying to jump curves, ask yourself, am I creating something that's deep, intelligent,
Тому, коли ви йдете по життю і намагаєтесь стрибати з поворотів, запитайте себе, чи створюю я щось глибоке, інтелектуальне, повне, наповнюване силою та елегантне.
and elegant?
Я кидаю дайсі.
The dicey. The fifth thing is I stole from I stole something from Bobby McFerrin.
По-п'яте, я вкрав щось у Бобі Макферріна. У нього була чудова пісня «Не хвилюйся, будь щасливий». Але новатори, не хвилюйтесь, будьте поганими.
Innovators do is be crappy, which is to say, when you have the first refrigerator, there may be elements of crappiness.
Тобто, коли у вас є перший холодильник, у ньому можуть бути елементи лайна. Коли у вас є перший лазерний принтер, у ньому можуть бути елементи лайна.
When you have the first
Коли у вас був перший Macintosh, завдяки моїм зусиллям не було програмного забезпечення, жорсткого диска не було, не вистачає оперативної пам'яті, занадто повільний чіп, багато елементів лайна.
PageMaker, there may be elements of to it. When you had the first Macintosh, my efforts, there was no software, no hard disk, not enough RAM, slow a chip, lots of elements of crappiness to it.
Але якби ви чекали на ідеальний світ і дочекалися, поки чіпи стануть досить дешевими та швидкими, і все буде на своїх місцях, ви б ніколи не відправили.
But if you waited for the perfect world, and you waited till the chips were cheap enough and fast enough, everything was in place, you would never ship.
І я отримав дуже цінний урок.
Very valuable lesson.
Не хвилюйтесь, будьте хреновими.
Don't worry.
Коли ви стрибнули до наступного кривого, це нормально мати елементи лайна у вашій революції.
When you have jumped to the next curve, elements to your revolution. I am not saying you should ship crap.
Я не кажу вам, що ви повинні відправляти лайно. Я кажу, що ви повинні постачати речі, які є революційними, інноваційними на наступному етапі, які мають елементи лайна.
I am saying that you should ship things that are revolutionary, innovative, on the next curve that have elements of crappiness to it.
Біотехніки, ігноруйте цей слайд.
Biotech people.
Номер шість. Номер шість.
Number six.
Дозвольте розквітнути ста квітам.
Number six is to let a hundred flowers blossom.
Я вкрав це у голови Мао, хоча мені не зрозуміло, чи він це реалізовував.
I stole this from Chairman Mao, although it's not clear to me he ever implemented this.
Дозволити ста квітам розквітнути означає, що на початку великої інновації ви можете подумати, що маєте на увазі, хто саме ваш користувач, хто саме ваш клієнт і що вони повинні робити з вашим продуктом.
Letting a hundred flowers blossom means that at the start of great innovation, you may think you have in mind exactly who your user is, exactly who your customer is, what they should do with your product.
І ви можете бути здивовані тим, що люди будуть використовувати ваш продукт так, як ви цього не очікували.
And you may be surprised that people are gonna use your product in ways you did not anticipate. And it's gonna be people who you did not even see using it at all.
І це будуть люди, яких ви не очікували, що вони взагалі ним скористаються. І коли це відбудеться, алілуя, слава Богу, що це відбудеться.
And when this occurs, hallelujah, thank God that it's occurring.
Позиціонування та брендинг зрештою зводяться до того, що вирішить споживач, а не до того, що вирішите ви.
Positioning and branding ultimately comes down to what the consumer decides, not what you decide. So with Macintosh, we thought we had a spreadsheet database and word processing machine.
Отже, з Macintosh ми думали, що у нас є електронні таблиці, база даних і машина для обробки текстів.
We were zero to three there.
Ми там були нуль на трьох.
What made Macintosh successful was Aldous PageMaker.
Успіхом Macintosh став Aldus PageMaker.
PageMaker created a field of flowers called desktop publishing.
PageMaker створив поле квітів під назвою Desktop Publishing.
Desktop publishing was what saved Macintosh, not spreadsheet database or word processing.
Настільки видавничі системи врятували Macintosh, не електронні таблиці, бази даних чи текстовий процесор.
If we focused on spreadsheet database and word processor, ignored desktop publishing, Apple would be dead.
Якби ми зосередились на електронних таблицях, база даних і текстовому процесорі та проігнорували настільки видавничі системи, Apple сьогодні б померла.
If Apple were dead today, it would be a different world. We'd all have phones with real keypads.
Якби Apple померла сьогодні, це був би інший світ.
We'd have phones with battery lasting for more than a day. We'd have phones where the G P S actually worked.
У всіх нас були б телефони зі справжніми клавіатурами.
It would be a different world, right?
Це був би інший світ, правда? Aldus PageMaker був подарунком від Бога для Apple, тому що він врятував Apple.
Aldous PageMaker was a gift from God to Apple because it saved Apple. I believe in God, and one of the reasons why I believe in God is there is no other explanation for Apple's continued survival than the existence of God.
Я вірю в Бога, і одна з причин, чому я вірю в Бога, полягає в тому, що немає іншого пояснення подальшого виживання Apple, крім існування Бога. Нехай розцвітає сто квіток, не будьте гордим, зробіть найкраще з позиціонування та брендингу, але тоді, коли клієнти використовують ваш продукт, якщо вони скажуть, що це настільна видавнича машина, алілуя, оголосіть перемогу, тепер це настільна видавнича машина.
Let a hundred flowers blossom. Don't be proud. Take your best shot at positioning and branding. But then when customers use your product, if they say it's a desktop publishing machine, hallelujah, declare victory, it is now a desktop. Number Seven, polarize people.
Номер сім. Поляризуйте людей.
Great products, great services, great innovations, polarize people.
Чудові продукти, чудові послуги, чудові інновації поляризують людей.
This is a TiVo.
Це TiVo. Такі люди, як я, які багато подорожують, я люблю TiVo.
People like me who travel a lot, I love TiVo. We have four TiVos in our house.
У нас вдома чотири TiVo.
I need to time TiVo a lot.
Мені потрібно багато переглядати телевізор.
I love to watch TiVo.
Я люблю дивитись телевізор.
Now, there are people who also hate TiVo.
Є люди, які також ненавидять TiVo. Люди, які ненавидять TiVo, зазвичай працюють на великі бренди та рекламні агентства.
People who hate TiVo usually work for large brands and advertising agencies, because people like me, we watch advertising one day a year, about a week ago, right?
Тому що такі, як я, ми дивимося рекламу один день на рік. Е, Приблизно тиждень тому, так, ми дивились рекламу Super Bowl.
We watch Super Bowl ads. The rest of the year, we're passed through things through TiVo, with TiVo through ads.
Решту року ми працюємо з TiVo через рекламу. Чудові продукти поляризують людей.
Great products polarize people. If you're an agency, you hate it.
Якщо ви агентство, ви ненавидите TiVo.
If you're me, you love TiVo.
Якщо ви я, ви любите TiVo. Ви можете любити або ненавидіти Харлі Девідсон.
You can love or hate a Harley Davidson. You can love or hate Macintosh.
Ви можете любити або ненавидіти Macintosh.
You can love or hate an iPhone.
Ви можете любити або ненавидіти iPhone.
I'm not saying that you should intentionally piss people off, but I'm telling you that great products polarize people.
Я не кажу, що ви повинні навмисно дратувати людей, але я кажу вам, що чудові продукти поляризують людей.
Don't be afraid of polarizing people.
Не бійтесь поляризувати людей.
Number eight is churn, baby, churn.
Номер вісім – це Churn Baby Churn.
This is stolen from Black Panther.
Це вкрадено у чорних пантер, які б сказали «гори, крихітко, гори».
He said, burn, baby, burn. But what innovators in business do, they churn, baby, churn.
Але новатори в бізнесі роблять те, що вони відходять, крихітко, відходять.
They take version one and they make one point one two, one three, one four, one five, two point oh, the hardest thing in the world.
Вони беруть першу версію і роблять один і один, один і два, один і три, один і чотири, один і п'ять, два і нуль. Найважче в цьому світі.
Because to be an innovator, you need to be in denial.
Тому що бути новатором потрібно заперечувати.
You need to be in denial because the naysayers are gonna tell you it can't be done, it shouldn't be done, it isn't necessary.
Ви повинні заперечувати, тому що негативні люди скажуть вам, що це неможливо. Цього робити не слід, це не потрібно.
You need to ignore those people.
Вам потрібно ігнорувати цих людей.
But as soon as you ship, you need to flip that bit and start listening to people and churn your product.
Але як тільки ви відправляєте, вам потрібно перевернути цю частину, почати слухати людей і збивати свій продукт.
Change it, change it, change it, and evolve.
Змінюйте це, змінюйте, змінюйте і продовжуйте розвиватись. Номер дев'ять – це все, що вам потрібно знати про маркетинг.
Number nine is all the marketing you need to know. It is a niche myself.
Це для себе.
It's a very simple chart.
Це дуже проста діаграма. По вертикальній осі вимірюємо унікальність, по горизонтальній осі відміряємо значення.
On the vertical axis, we measure uniqueness. On the horizontal axis, we measure value. This is a two by two matrix.
Це матриця два на два. Для тих із вас, коли ви закінчите навчання, якщо ви підете працювати в McKinsey, ви будете брати п'ять мільйонів доларів, щоб люди зрозуміли, що вони хочуть бути у верхньому правому куті цієї діаграми.
For those of you, when you graduate, if you go to work for McKinsey, you'll be charging five million dollars for people to figure out that they want to be in the upper right-hand corner of this chart. Let's go through all corners.
Окей?
In the bottom right corner, that's where you have something of great value, but it's not unique.
Пройдемо всі ці закутки. У нижньому правому куті ви маєте щось дуже цінне, але не унікальне.
There you have to compete for price.
Там доводиться конкурувати за ціною.
This is what I call the Dell corner.
Це те, що я називаю кутком Dell.
Have the same operating system, the same hardware, compete on price.
Встановіть ту саму операційну систему на те саме обладнання. Ви повинні конкурувати за ціною.
In the opposite corner, you have something truly unique.
У протилежному кутку ви маєте щось справді унікальне, тільки ви це робите, але це не має ніякої цінності.
Only you do it, but it has no value. In that corner, you are just plain stupid, right?
У тому кутку ти просто дурний.
The bottom left corner, we call that the U S C corner. The bottom left corner, the bottom left corner,
Нижній лівий кут. Нижній лівий кут я називаю кутом доткому. У кутку доткомів є у вас щось нецінне та не унікальне, як купити корм для собак в інтернеті.
the bottom left corner is what I call the dot-com corner. In the dot-com corner, you have something that's not valuable and not unique, like buy dog food online.
Коли ви купуєте корм для собак в інтернеті, ви платите стільки ж за корм для собак, тому що вам потрібно заплатити за доставку та обробку, а потім ви повинні бути вдома, коли U P S вивозить мертву корову в бідоні.
When you buy dog food online, you pay as much for the dog food because you have to pay for shipping and handling, and you have to be at home when U P S drops off a dead cow in the can.
Тому це не дуже зручно і так само дорого, тому це не цінно.
So it's not very convenient, and it's just as expensive, so it's not valuable.
І тоді такі люди, як я, оскільки був pets крапка ком, ми вирішили мати власне портфоліо на pets крапка ком, тому що було кілька способів витратити ту саму суму грошей на корм для собак менш зручно.
And stupid people like me, because there was pets dot com, we decided we have our own portfolio at pets dot com, because there were multiple ways to spend the same amount of money on dog food convenient. That's the worst corner.
Це не гірший кут, нецінний і не унікальний.
Not valuable, not unique. The corner you want to be in is the upper right-hand corner.
Кут, у якому ви хочете бути, це верхній правий кут.
In that corner, you are unique.
У цьому кутку ти унікальний.
When I go to movies, I can only buy tickets with Fandango.
Там, де я ходжу в кіно, я можу купити квитки лише через Fandango.
Take kids to you really want to know you have a ticket before you go.
Коли ви берете дітей у кіно, ви дійсно хочете знати, що у вас є квиток, перш ніж піти.
By the way, may I highly
До речі, я можу настійно рекомендувати Лего Муві.
It is a fantastic movie.
Це фантастичний фільм. Повірте мені, я скажу вам, ідіть подивіться Лего Муві.
Trust me when I tell you, go see the Lego Movie. Fandango, the only way you can buy a ticket.
Годинник Брайтлінг – єдиний годинник, який може врятувати ваше життя.
Breitling emergency watch, the only watch that can save your life. Pull out the big knob, gets out an emergency signal.
Витягніть велику ручку, подається аварійний сигнал. Цей годинник може врятувати вам життя.
That watch can save your life. Smart car.
Розумний автомобіль. У кожного є автомобілі, які можуть паркуватись паралельно узбіччю, коли багато паркувальних місць.
Everybody has cars that can park parallel to the curb when there's a lot of parking. How many of us have a car that can park perpendicular right?
У скількох із нас є машина, яка може паркуватись перпендикулярно узбіччю?
If you're an engineer, you make a product that's unique and valuable.
Чи не так? Якщо ви інженер, ви створюєте продукт, який є унікальним і цінним.
If you're a marketing person, you communicate to the world that your product is unique and valuable.
Якщо ви маркетолог, ви повідомляєте світові, що ваш продукт унікальний і цінний.
Number ten, perfect your pitch. If you're an innovator, you need to learn two key points about pitching.
десять. Удоскональ свою подачу. Якщо ти інноватор, тобі потрібно навчитись виступати.
First, customize your introduction.
Два ключових моменти щодо подачі. По-перше, налаштуйте свій виступ.
Start with something customized to the audience.
Це зображення пральної та сушильної машини ел джі. Я використав ці фотографії, щоб представити свій виступ у Латинській Америці, коли спілкувався з керівництвом ел джі.
This is a picture of an L G washer and dryer. I use these pictures to introduce my speech in Latin America when I was speaking to the L G management.
Однак, щоб розповісти вам передісторію, що стоїть за цим, я вже був у Бразилії, коли подумав про те, що мені потрібні ці фотки.
However, to tell you the backstory behind this, uh, I was already in Brazil when I thought about, ah, I could use a picture of my L G washer and dryer.
Але в мене не було цих фотографій, це не те, що я ношу з собою, розумієте, фотографії вашої пральної та сушильної машини.
So I didn't have pictures. It's not something I carry with me, my washer and dryer.
Тож я надіслав смс своїм двом старшим хлопцям, один із яких зараз у залі, його звати Нік, старший хлопчик.
So uh, I sent a message to my two older boys, uh, one of whom is in the audience right now.
Молодший хлопчик Ной. Я надіслав їм смс, в якому сказав: ви знаєте, вийдіть з Call of Duty, яку я вам купив,
His name is Nick, the older boy, younger boy, Noah. So I send them a message saying, you know, get off the Call of Duty that I bought you, on the Xbox that I bought you, in the house that I bought you, take your iPhone that I bought you, go downstairs, both of you, take pictures of the L G washer and dryer.
на Xbox, який я вам купив, вдома, що я вам купив, візьміть свій iPhone, який я вам купив, спустіться сходами і сфоткайте мені обидва пральну та сушильну машину ел джі. Мені це потрібно негайно.
I need it right away. fifteen minutes go by, nothing happens, right?
Тож минає п'ятнадцять хвилин і нічого не відбувається, правда?
So, again, Nick is the older boy, he's a cowboy.
Отже, Нік – старший хлопчик, він ковбой, інший ще навчається в середній школі.
You know, the younger one is high school still.
Так ось що відбувається.
This is what happens.
Це смс.
This is the text message.
Я надіслав Ніку смс.
I send Nick a text message.
Ви отримали моє текстове повідомлення, тому що я не бачу картинок.
Did you get my text message? I don't see the pictures. Nick responds, Noah, his younger brother, said he would take the pictures.
Нік відповідає, що Ной сказав, що зробить фотографії. До речі, чи можеш дати доступ до телевізора?
By the way, can you get us some free T Vs?
Ласкаво прошу до мого життя.
Welcome to my life.
І тоді ви бачите мою нижню відповідь.
And then you see my bottom response.
Я так не думаю, Нік.
I don't think so, Nick.
Ласкаво прошу до мого життя.
Welcome to my life.
Коли я виступав в Стамбулі, я відкрив свою фотографію на Гранд-базарі.
When I spoke in Istanbul, I opened up my picture of me in the Grand Bazaar.
Цей хлопець позаду мене – це власник магазину.
That guy behind me is the shopkeeper.
Він справді щасливий.
He is really happy. You know why he's really happy?
Знаєте, чому він такий щасливий?
Because he's thinking this dumbass American tourist is gonna buy this fez.
Тому що він думає, що цей дурний американський турист збирається купити цю феску. Ця феска була в моїй родині вже три покоління.
This fez has been in my family for three generations. I finally found somebody stupid enough to buy this fez.
Нарешті я знайшов когось настільки дурного, щоб купити цю феску.
Trust me when I tell you, if you open up a speech in Istanbul with a thing like that, a picture like that, you own the audience.
Повірте мені, коли я вам кажу, що якщо ви розпочнете промову в Стамбулі з такою річчю, такою картинкою, ви заволодієте аудиторією.
Customize your introduction.
Налаштуйте свій виступ.
More on slides.
Більше на слайдах.
ten, twenty, thirty rule of presentation.
десять, двадцять, тридцять правило презентації.
The optimal number of slides in presentation is ten.
Оптимальна кількість слайдів у презентації десять. Тепер ви всі люди з Кел.
Now, you're all Cal.
Ви не дурні.
You're not stupid.
Ви знаєте, в мене було більше за десять слайдів.
You know, I way past ten. You may be thinking I'm a hypocrite.
Ви можете подумати, що я лицемір.
How should I explain this?
Як це пояснити?
I will explain this.
Я поясню. Ви – це не я, окей?
You are not me, okay?
десять слайдів. десять. Ви повинні бути в змозі показати ці десять слайдів за двадцять хвилин.
ten slides. ten slides. You should be able to give these ten slides in twenty minutes.
двадцять. Так, у вас може бути годинний слот, але до цього дня, на жаль, дев'яносто п'ять відсотків світу використовують ноутбуки з Windows.
twenty minutes. Yes, you may have an hour slot, but to this day, unfortunately, ninety-five percent of the world uses Windows laptops.
Цим людям потрібно сорок хвилин, щоб запрацювати з проектором.
Those people need forty minutes to make it work with the
І останнє. Оптимальний розмір шрифту тридцять пунктів.
And the last thing is the optimal size font is thirty points.
Хорошим емпіричним правилом є визначити, хто в аудиторії найстаріший.
A good rule of thumb is figure out who the oldest person is in the audience by his or her age by two.
Розділіть його або її вік на два. шістдесят ділиться на два – тридцять, п'ятдесят ділиться на два – двадцять п'ять балів.
sixty-year-old divide by two, fifty-year-old divide by two, twenty-five points. Someday you may be pitching a sixteen-year-old and you say, that day God bless you, you be
Одного разу ви можете виступити з шістнадцятирічним венчурним капіталістом. Той день благословив вас Бог, використовуйте шрифт вісім пунктів.
eleven, as a bonus to my friends here in Cal,
одинадцять.
don't let the bozos grind you down.
Не дозволяйте бозо перемолоти вас.
The bozos are gonna try to grind you down, and the more innovative you are, the more they'll try to grind you down.
Бозо збираються спробувати вас розтерти. І чим більш інноваційним ви будете, тим більше вони намагатимуться вас придушити.
There are two kinds of bozos in the world. I'm an expert in bozos, okay?
У світі є два види бозо.
Two kinds of bozos. Sloppiness, disgusting, pocket protector, body odor, just a loser of a person.
Неохайний, огидний, кишеньковий захисник, що за запах, просто невдаха, ржавий автомобіль, японський годинник.
Rusty car, Japanese watch. You look at that person and say, wow, what a loser.
Ви дивитесь на цю людину і говорите: вау, який лузер!
That person is not dangerous because that person is so obviously a loser.
Ця людина не є небезпечною, тому що ця людина настільки очевидний лузер, тільки невдаха буде слухати цього лузера.
Only a loser would listen to that loser. And because you're not losers, you won't listen to that person.
І оскільки ви не невдахи, ви не будете слухати цю людину.
Hence, that person is not dangerous.
Отже, ця людина не є небезпечною.
The dangerous bozo dresses in all black.
Небезпечний бозо одягається у все чорне.
The dangerous bozo in a lot, owns a lot of stuff that ends in I.
Небезпечний бозо володіє багатьма речами, які закінчуються на «і».
Armani, Maserati, Lamborghini, Ferrari, okay?
Наприклад, Армані, Мазераті, Ламборгіні, Феррарі, окей?
Audi is okay, rare exception.
Ауді в такому порядку рідкісний виняток. Це небезпечний бозо, тому що ти думаєш, що багатих і відомих розбираєш на розумних, але багатих і знаменитих розбирає на щасливчиків, а не на розумних, принаймні половину часу.
That's the dangerous bozo because you think rich and famous parses to smart. Lucky, smart. The time. So I believe that bozosity is like the flu.
Тому я вважаю, що Бозо-Сіті схоже на грип. Ви повинні бути піддані Бозо-Сіті, щоб коли ви зіткнетеся з великою Бозо-Сіті, ви вже створили антигени.
You need to be exposed to bozosity so that when you encounter big bozosity, you've already built up the antigens. I'm going to expose you to some bozosity.
Я збираюсь познайомити вас з деякими божествами. Я думаю, що є світовий ринок, можливо, для п'яти комп'ютерів.
I think there's a world market for maybe five computers.
Томас Вотсон, голова ай бі ем, сорок третій рік.
Thomas Watson of I B M. Five computers. I have five Macintoshes in my house.
П'ять комп'ютерів. У мене вдома п'ять Macintosh.
In other words, I have all the computers he anticipated in the world in my house today.
Іншими словами, сьогодні в моєму домі є всі комп'ютери, які він очікував у світі. Цей телефон має надто багато недоліків, щоб всерйоз розглядати його як засіб зв'язку.
This telephone has too many shortcomings to be serious considered as a communication device is inherently of no value to us.
Пристрій за своєю суттю не має для нас жодної цінності.
Western Union internal memo, eighteen seventy-six.
Внутрішня записка Western Union, тисяча вісімсот сімдесят шостий рік.
Western Union wrote off telephony in eighteen seventy-six.
Western Union списав телефонію в тисяча вісімсот сімдесят шостому році.
Western Union, Western Union should be PayPal today.
Сьогодні Western Union має бути PayPal.
Oops.
Упс. Немає жодних причин, чому хтось хоче мати комп'ютер у своєму домі.
There's no reason why anyone would want a computer at their home.
Кен Олсен, засновник Digital Equipment, великий новатор, великий підприємець, сказав це про комп'ютери.
Ken Olsen, great innovator, great entrepreneur, said this about computers. There's no reason to have a computer in your home.
Немає причин мати комп'ютер у вашому домі.
How many of you have a computer in your home today?
У скількох сьогодні є комп'ютер у вашому домі, тому що, за словами Кена Олсена, немає причин.
According to Ken Olson, there's no reason. He was a great innovator, extremely good entrepreneur, but he was so successful on, let us say,
Він був великим новатором, надзвичайно хороший підприємець, але він був настільки успішним, скажімо, на кривій заводу з виробництва льоду, що він не міг оцінити наступну криву, криву холодильника.
not the next curve, the refrigerator curve.
І це мистецтво інновацій.
And that is the art of innovation.
Велике вам спасибі.
Thank you very much.
Дякую.
Thank you. Thank you very much. <laughs>